Доброго дня, дітки! Ось і настала вже тепла пора, і ви багато часу стали проводити на вулиці. А на вулиці всі грають з піском. І щоб дізнатися про його властивості, можна провести нескладні досліди.
Пісок складається з маленьких піщинок. Він непрозорий, тому у ньому ми можемо ховати будь-які предмети. Давайте спробуємо, що ж у нас тут заховалося, пошукаємо. Що це, малята? Так, жук сонечко. А можливо, там ще хтось заховався? Ой, а ще заховався у піску жучок. Сухий пісок сиплеться. Давайте спробуємо набрати в жменю пісок і випустити його маленькою цівкою. Якщо сухий пісок змочити водою, він стає мокрим і ліпиться. Давайте з мокрого піску спробуємо зліпити кульку. Набираємо в долоньку піску, притискаємо долоньками. Подивіться, що у нас вийшло. Кулька. Отож, мокрий пісок ліпиться. Наступний дослід. На мокрому піску лишаються сліди. Дивимося уважно. Притискаємо долоньку. Ось, подивіться, який залишився слід. А цим дослідом ми можемо довести, що на сухому піску ми можемо малювати пальчиком. Давайте спробуємо намалювати сонечко. Ось яке гарне у нас вийшло сонечко.